Ми віримо в силу спільноти, адже разом, як церква, ми можемо значно більше, ніж наодинці. Про те, що ми можемо зробити, щоб зблизитися ще більше. Наша команда preoconnect запрошує вас долучитися до місяця знайомств в нашій церкві. Уявіть, як наші стосунки можуть зміцнитись, якщо кожен з нас запросить когось на каву чи обід. Ваш дім може стати місцем, де народжуються справжні щирі стосунки. Або ж це буде зустріч у затишній кав'ярні. Вибір за вами. Головне, що проведений разом час допоможе краще пізнати тих, з ким ви об'єднані в одну спільноту. Щоб взяти участь, просто залиште свій контакт у спеціальній скриньці в церкві, і ми допоможемо вам знайти нових знайомих. І не забудьте тегнути наш аккаунт в Instagram та додати хештег preoconnect, коли публікуватимете ваші фото з зустрічі. Як Христос прийняв кожного з нас, так і ми можемо прийняти один одного, коли відкриємо свої серця та двері своїх будинків для інших. Тож зробімо цей місяць особливим.